Армія відновлення – це проєкт Міністерства економіки України, який розпочали з метою залучити безробітних людей до наближення перемоги та відбудови нашої країни.
До видів робіт, які вони виконують, відносяться це і плетіння маскувальних сіток, і заготівля дров, і також допомога соціально вразливим верствам населення.
Проєкт стартував восени дві тисячі двадцять другого року, і за цей час до нього долучилися понад тисячу триста осіб. Минулоріч участь у програмі брали тридцять чотири громади Житомирської області. На даний момент їх п'ять.
Роботи визначаються конкретно кожною громадою. Там була і заготівля дров також, і спорудження фортифікаційних споруд. Це може бути також і якщо ну, якісь стаються прильоти і розбір завалів і так далі.
Окрім зареєстрованих безробітних, у програмі можуть взяти участь внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю. За виконану роботу усі вони отримують мінімальну заробітну плату. Наразі це сім тисяч сто гривень.
Укладається договір на громадські роботи. В договорі визначається обсяг робіт, обсяг залучених осіб до таких робіт, обсяг виконання цих робіт. Ну, як правило, це восьмигодинний робочий день, і люди працюють і виконують ці роботи. Тобто, можливо бути коригування, наприклад, в зручний для них час.
Минулого року у Новогуйвинській громаді до армії відновлення долучилися двадцять п'ять людей. Цьогоріч до них приєдналися ще шість. Усі вони плетуть маскувальні сітки для наших військових.
Хочу зазначити, що плетіння маскувальних сіток не потребує професійної підготовки. Фінансування плетіння маскувальних сіток здійснюється за рахунок небайдужих жителів нашої громади, в тому числі і працівники селищної ради так само до цього долучаються.
Секретар селищної ради розповідає, нещодавно з допомогою їхньої маскувальної сітки військові вполювали тяжку вогнеметну систему «Сонцепьок». Тож припиняти свою справу не збираються. Навпаки, вже закупили тканину для літніх сіток. Проєкт «Армія відновлення» не лише приносить користь Збройним силам України, а й допомагає людям соціалізуватися у громаді та здобути страховий стаж. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.